Продається одноповерховий будинок, розташований у селі Левченкове Золотоніського району Черкаської області. До селища Драбів звідси всього одинадцять кілометрів. Хата має загальну площу сто двадцять квадратних метрів і складається з трьох спалень – кухні, коридору, передпокою та зали. Будинок зведений на міцному фундаменті, стіни зроблені з цегли, дах покритий шифером. Будинок продається в житловому стані. Тут непогано зберіглася дерев'яна підлога. Ремонт не новий, але кімнати відносно охайні, що дозволить вам відразу заселитися та жити, без необхідності робити ремонт. Старі дерев'яні вікна в хорошому стані. У дворі, крім будинку, розташовані господарські споруди, сарай, два погреби, гараж, а також літня кухня, яка так само, як і будинок, є газифікованою. Двір доглянутий. Є сад з плодовими деревами, горіхом, виноградом, а також полуницею та малиною. Поряд з будинком розташований огород площею тридцять соток. Загальна площа території сорок соток. Про водопостачання та каналізацію інформації немає, але, ймовірно, є криниця і вигрібна яма. Село розташоване у гарній місцевості. Поруч є ліс та водойма, що робить це місце ідеальним для любителів природи. Ціна будинку двісті сімдесят тисяч гривень. Хата підійде для великої родини, яка мріє про власний простір. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.